Вправа тисяча шістсот тридцять. Мешканка ес ем те Велика Димерка Київської області Ніна Іванівна Федірко самостійно вишила вручну найдовший рушник. Ширина цього рушника нуль цілих шістдесят вісім сотих метра. А от його довжину у метрах дізнаєшся, коли знайдеш значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо. В цьому випадку я пропоную знаходити значення цього виразу по діях, не спрощувати, а по діях. Ну, дивимося. Тут у нас виконуємо в першу чергу ті дії, що в дужках. Тут є ділення, додавання і ділення. У ділення найбільший пріоритет, їх виконаємо в першу чергу. Спочатку виконаємо першу частку, знайдемо. Записуємо перша дія. Ну і пишемо вісімдесят чотири цілих шістсот вісімдесят вісім тисячних треба поділити на п'ятнадцять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То тоді записуємо, що це буде вісімсот сорок шість цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться. Ну, а тут у нас буде сто п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Отже, записуємо тоді вісімсот сорок шість цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться, що ділиться на сто п'ятдесят вісім. Ну що ж, вісімсот сорок шість ділимо на сто п'ятдесят вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс чотири – це двадцять дев'ять, дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. шість мінус нуль – це шість, чотири мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять – це п'ять, вісім, забрали одиницю сім, сім мінус сім – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, ми вже будемо брати цифри після коми, то записуємо кому, зносимо вісім. п'ятсот шістдесят вісім ділимо на сто п'ятдесят вісім, це буде три. вісім на три – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на три – п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. Віднімаємо.
вісім мінус чотири – це чотири, шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім – це дев'ять, п'ять забрали одиницю чотири, чотири мінус чотири – нуль, попереду напишемо. Зносимо вісім. дев'ятсот сорок вісім ділимо на сто п'ятдесят вісім. Це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на п'ять – це тридцять, плюс чотири – це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс три – це дев'ять. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює п'ять цілих тридцять шість сотих. Є. Ну що ж, переходимо до обчислення наступного, наступної частки. Пишемо друга дія. Ну і записуємо чотири цілих вісім тисяч вісімсот двадцять дев'ять десятитисячних, що ділиться на нуль цілих сто дев'яносто три тисячних. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на три розряди в діленому і в дільнику. Ну що ж, переносимо, то в нас буде тоді чотири тисячі вісімсот вісімдесят два, вісімдесят дві цілі дев'ять десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде сто дев'яносто три. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо чотириста вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят дві цілих дев'ять десятих, що ділиться, що ділиться на сто дев'яносто три. Ну що ж, давайте будемо ділити. чотириста вісімдесят вісім ділимо на сто дев'яносто три, це буде два. два на три – це шість. два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один на два – це два, плюс один – це три. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два. вісім мінус вісім – це нуль. чотири мінус три – це один. Зносимо два. Отже, тисяча двадцять два ділимо на сто двадцять, сто дев'яносто три, це буде у нас п'ять. п'ять на три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Віднімаємо.
два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це буде сім. два забрали одиницю, це один. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль, попереду не пише. Ну що ж, ми ж будемо брати цифру після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас двадцять п'ять, зносимо дев'ять. п'ятсот сімдесят дев'ять ділимо на сто дев'яносто три. Це буде у нас три. три на три це дев'ять. дев'ять на три це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять п'ять цілих три десятих. Ну що ж, я звільнив місце. Тоді аналізуємо далі наш вираз. Отже, першу частку ми знайшли, другу частку ми знайшли, а тепер знаходимо суму. Записуємо третя дія. Отже, треба до першої частки п'ять цілих тридцять шість сотих додати. Друга частка у нас двадцять п'ять цілих три десятих. І це дорівнює. Тут можна усно зробити. п'ять плюс двадцять п'ять це буде тридцять цілих. Далі тридцять шість сотих і три десятих. три десятих це тридцять сотих. То тридцять сотих і тридцять шість сотих це буде шістдесят шість сотих. Так, записуємо. Є. Тобто сума, ми вже порахували весь вираз у дужках, у нас вийшло тридцять цілих шістдесят шість сотих. Ну а зараз аналізуємо. У нас залишилось множення і віднімання. В першу чергу виконуємо множення, у нього більший пріоритет. Тобто записуємо четверта дія. Треба до тридцять цілих, треба тридцять цілих шістдесят шість сотих помножити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тридцять цілих шістдесят шість сотих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на п'ять – це тридцять, плюс три – це тридцять три, три пишемо, три запам'ятовуємо. нуль на п'ять – це нуль, плюс три – це три, три на п'ять – це п'ятнадцять. три тисячі шістдесят шість множимо на один, це буде три тисячі шістдесят шість.
Додаємо. Тут у нас в кінці буде нуль, три плюс шість це дев'ять, три плюс шість це дев'ять, п'ять плюс нуль це п'ять, один плюс три це чотири. Раз, два, три знака після коми, ставимо кому, нуль в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок п'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Є. Ну що ж, ну а зараз залишилась у нас остання дія, віднімання, в неї був найменший пріоритет. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, від сорок п'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих треба відняти тридцять вісім цілих шістдесят дев'ять сотих. Віднімаємо. Ну що ж, тут можна також усно, можна стовпчик відняти без різниці. Значить, дивіться, сорок п'ять мінус тридцять вісім це буде сім цілих. Далі дев'яносто дев'ять сотих мінус шістдесят дев'ять сотих це буде тридцять сотих. Або це можна записати як сім цілих три десятих. Так, є. Отже, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює сім цілих три десятих. У дужках записуємо чого метрів. Це буде довжина рушника. Є. Ну що ж, ми дізналися, яка довжина рушника значна, сім цілих три десятих метри. Так, то записуємо відповідь. Отже, дізнайся, дізнаєш, дізнаєшся тоді його довжину цього рушника. Тобто записуємо, що довжина рушника сім цілих три десятих метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Ви бачите, що вираз доволі громісткий, ми його знаходили по діях. На цьому вправу завершено.